Так, сьогодні піде мова про мої дринчики колишні. Стояли вони у мене років сім-вісім. Десь я їх частково, може там раз запускав, може й ні. Хочу сьогодні запустити, побачити, що з ним буде. Цього вчора вже розібрав, розкидав мотора. Буду щось робити. А цього то хочу запустити. Не знаю, може з двох одного нормального зберу. Е, хочу переварити раму. Тут я колись варив таке, як вмів. Зараз вже навчився, можна краще зробити. Не мив, не витирав, в пилюці видно. Я думаю, скільки стояло. Так. Так, зараз будемо пробувати, чи є іскра хоча б в нього. Взяв якусь ліву свічку. Навіть ту не буду викручувати. Я сюди вставляю. Так, дивимося. Є. Є. Не чистим ні карбюратора, нічого. Попробуємо так, як є. Мене вроді не підводив. Був нормальний мотоцикл. Будемо накидати якогось бачка. Зараз ми витрусимо з нього сміття трошки. Ага. Ще відкрий його. Е, будемо, коротше, використовувати тимчасово такий бачок. Це від мотоблока, багато хто знає. Бо цей не знаю, там іржі багато. Зараз ми цього так само витрусимо. Він маленький, нам там чуть-чуть бензину потрібно. Зараз перекрутимо краніка. Зразу його почистимо, раз він вже в доступному нам місці. О, видно, що тут. Так, зараз ми його почистимо. Так. Лопнула резинка під цим, під отстойником. Щоб довго не шукати, в мене є в закромах інший новий кранік, а на цей потім знайдемо резинку. Відложуємо цей бачок. Ось є новий кранік. Зараз ми його туди вкрутимо. Для першого запуску вистачить. О.
Так. Якось його тимчасово закинемо. Так, де бензик? Зараз ми зальємо бензик. Приніс я бензику. Зараз зальємо. Провіримо, чи нічого ніде не капає. Як завжди мусить розділятися. Та ти що?
Цілий бак.
Ну, не цілий і не пів, но близько, близько. Перевіряємо, що в нас йде, чи не йде бензик. Оп. Так, в цю сторону не йде, в другу. Щось теж поки що не йде. Що це за приколи? Опа, пішла. Є, все. Набрався повний стойничок, видно. Надіваємо. Відкриваємо, хай набігає. Все. Так, все, бензин трошки набігло. Витягуємо підсосик. Будемо пробувати. Без газу, без нічого поки що. Опа, падає. Раз. Як думаєш, заведеться?
Ставки п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, давай.
О, вже.
Щось з нього посипалося. Давай, надамо чуть-чуть газку, попробуємо.
О.
Поняв? А? А?
Не убивай майбутнє.
Е?
Та работає! Ти поняв?
Якби не ставили ставки, я програв.
Стільки років стояв і навіть нічого не чистили, нічого не цей.
Тільки разів, разів п'ять його смикнув і все.
Завівся і працює, дивися. Щось таке. Що, я назад включив чи ні? Не пам'ятаю. Ну, ну так. О! Просто було виключено. Ну, ну ще раз. А? А сцеплення є чи нема? Ну, сцеплення трошки веде. Але воно є. Мотоцикл не поїхав. Оп, бензин лється! Ужас! Злетів шланг, бачок імпровізований впав. Коротше, одним словом, живий, потенціал є, руки грязні. Але хочу розібрати цього мотора і скласти з двох одного хорошого. Так як цю раму хочу переварити, а ту синю скласти поки що в сток.
Це синє. Має бути сток. Це від цього, що ми заводили, бачок.
Це Іж п'ятдесят шість.
Теж в такому середньому стані, але щось можна придумати.
Е, так, кому цікаво буде дивитися, як я їх буду лагодити, щось з ними перероблювати. Заходьте, підписуйтеся, пишіть коментарі цікаві. Е, на цьому каналі буде не тільки мототематика, в мене там йде частково агротематика. Якщо комусь буде цікаво, можу виложувати, як на полі працюю, займаюся аграрною темою. А так, мотоцикл вирішив зробити, щоб було щось поїздити на ровері не цікаво, на машині не скрізь заїдеш. Рішив згадати молодість. Так що підписуйтесь, ставте пальчики вверх.